Розпаковка. Сьогодні вівторок, був хліб. Взяла ось таку білу хлібину, думала батон, ну Славік каже, немає. О, а пахне як. Мамка молока взяла, щас ми каву зробимо. Взяла ось чотири кирпичика таких. О Боже, який хліб ловкий, а пахне як. Чотири кирпичика взяла. І ще зайшла була в магазин. Ну, я в магазин сьогодні просто раніше по хліб я прийшла, гуляла, а потім пішла ще в магазин, сходила, взяла конфетів. Ось, бачите? Ось. О. А потім з магазина з конфетами, з кульком у руках пішла ще й по хліб. Отакі конфети взяла. І взяла отакі конфети. І зараз будемо пити каву з молока, із хлібом, з маслом. Так що пакую хліб тепер назад. А хліб, і він іще такий, іще такий недавно спечений, хрусткий іще. Ви кажете, в кульках чого не возе. Славік возив кирпичик і в кульках. Ну, от мені в кульках не нравиться, того, що він тоді отходить, він не такий хрусткий. А це отак одрізаєш скоринку чи ламаєш, і така вона добра. А то в кульках же ж воно одійде оце усе, і то вже не то буде.